Всім привіт! Зараз покажу, як ми робимо обслуговування зворотнього осмосу. Це такий пристрій для питної води. Наша замовниця вже користалась ним впродовж шести місяців і прийшов термін заміни цих фільтрів. А нагадую, що термін заміни фільтра, він від трьох до шести місяців, залежно від кількості людей, які споживають цю воду. Ось такий у нас зворотній осмос, це Ecosoft Absolute. У нього на цьому терміні експлуатації треба замінити три фільтра, а через два роки або три використовування треба замінити мембрану, постфільтр та мінералізатор. У нас ще цей термін обслуговування не настав, тому ми міняємо тільки три фільтра. Ось в цих колбах. один, два, три. Ось так виглядають новенькі. Це покращений комплект. Він краще бореться з водою, яка містить в собі хлор. Тобто, якщо ви живете в квартирі в місті, вам треба саме цей комплект. Якщо ви споживаєте воду з скважини питної води у себе в будинку, то там хлору немає і можна економити, брати більш простіший комплект картриджів. А ну-ка глянемо, в якому стані наші фільтра. Також вони дістають з води всю ту іржу, яка прямує до вас через міські водопроводні мережі. Ось цей колір, свідоцтво цієї іржі у воді. Це метали. А є слиз в цих колбах?
Не, в этом в этот раз нету. Мы вовремя, мы вовремя поменяли.
Слизу нема?
Мини, мини, минимально.
Ну чо, трошки слиз є.
Тогда был ужас.
Угу.
Тогда никто не жил, а сейчас часто пользуются.
Угу.
Ну вот есть.
Угу.
Осадок есть на стенках.
Треба помити його.
Обязательно.
Ось це другий картридж.
Ось в такому він стані.
Я все их мою, резинки мою, все перемыл.
Да. Ось такий вже осад на них липкий. І якщо картридж не змінювати, то він стає не істочником очищення води, а істочником забруднення вашої води. Хтось гарно закрутив, да, Петрович?
Да, да, я, наверное. <laughs> Знаю этого сантехника.
Так, і третій фільтр. Так, теж вже видні на ньому сліди експлуатації. Не такі значні, як на першому і другому. Зараз відмиємо колби зсередини і поставимо нові картриджі. В особливо трудних місцях миємо колбу кісточкою. Тож, хто обслуговує свою систему самостійно, можна скористатись таким звичайним приладом. Тепер ставимо наші фільтра. Перший, другий, третій. Перший, третій немає різниці, як його ставити. Я маю на увазі положення отак чи отак. Немає різниці. А другий треба не переплутати білою штучкою вверх. Це другий. Так, і третій. У третього немає різниці, в якому положенні його ставити. Він з обох сторін однаковий. Ставимо назад. І для зручності виробник підписав, де саме треба ставити перший картридж, де треба ставити другий і третій.
А хто ще не бачив, як ми робили ремонт під ключ цієї квартири в Ж К Печерськ Плаза, посилання на нього з'явиться в кінці цього відео. Звертайтесь за ремонтом під ключ. Якщо вас цікавить послуга обслуговування вашого фільтра, можете звернутися в Telegram або за номером телефону в описі цього відео. Також можливий продаж усіх комплектуючих для самостійного обслуговування, доставка новою поштою по всій Україні. А той, хто не має зворотнього осмосу і хоче його придбати в свою квартиру, будинок чи для потреб власного бізнесу, звертайтесь за індивідуальним вирішенням проблеми. Будь-яку воду зробимо питною.